Мали ми двоє дітей. Старший Роман, молодший рівно на два роки Ігор. По характеру були два різних. Вчилися, коли в школі. Ігор більше такий гуманітарій, а старший наш був більше такий до роботи. Вчився в коледжі, мав хороші відгуки. Після коледжу хотів поступати далі вище, але не вийшло. То він тоді пішов в військкомат і каже, я піду в армію. В військкоматі всі були такі шоковані, як то так дитина прийшла сама. Попадає і наш Ігор у Київ, президентський, окремий президентський полк. Відслужив армію, тоді поступив далі вчитися в політехнічний, служити, женився. Ми все питалися, коли невістка ходила вагітною, як ви будете називати свою дівчинку? Він каже, це моя надія. Доньці було півроку, і він вирішив, то почалася була війна, вирішив іти в АТО. Ми його відмовляли, але і сказав, мамо, так має бути. Пізніше він вже працював з батьком, ми вже думали, що він трошки успокоїться, але вирішив знову піти на контрактну службу. Мамо, я тільки на рік піду, ну так треба, ви мене не розумієте. Але так сталося, що почалася війна. Коли ми почали дзвонити до нього, він був тут неподалік, в Старичеві. Що робити? Почалася війна. А він з другого боку трубки телефону, так, знаєте, якось легко посміхаючись, каже, мамо, у нас війна вже давно. Кажу, Ігор, ну скажи, може тебе щось болить, може тобі щось треба. Ні, мені нічого не треба, у мене все добре.
Він, він був кулеметником, а тепер він був на, на БТРі, він був навідник. Ну, він часто, часто він не дзвонив. <laughs> Дзвонив він, коли був там в Донецьку на АТО, у них там машина одна коли ламалась там. А я свою службу теж проходив механіком, водієм. І тату, там не пічка не крут, там то, то. <laughs> Я пояснюю їм, як воно має бути, як то включитися. Тату, пічка не працює, тату, то, то тіло. Кажу, чекай, не спішіть, я вам. І я казав, може, тато приїде та й буде з тобою. Ні, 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 тату, ви будете. Я ніколи не хотів, щоб я приїхав до нього.
Якщо характеризувати Ігоря, то такі три характеристики. Найперше – чесний, щирий і разом з тим романтичний. Чесний, бо ніколи не те, що не сказав неправду, а навіть іноді брав вину, чужу провину на себе. Щирий, бо погляд його очей був, як і зараз, надзвичайно щирий, співчутливий, людяний. І чому я кажу романтичний? Бо він багато читав книг і йому здавалося, що в житті має бути так, як у книжках написано. Коли щось для нього на уроці було цікаве, він не соромився спитати, перепитати або знайти правду, яка його цікавила. І, е, ви знаєте, ту правду він завжди шукав у житті, в стосунках з іншими, мабуть, у суспільстві. І, мабуть, це саме спонукало його обрати фах юриста, піти в коледж після дев'ятого класу. Ігор завжди захищав слабших. Він е, ніколи нікого не образив, навпаки, ще й міг постояти за когось. І оця його не те, що роль, а оце прагнення навести лад і порядок у житті, у суспільстві, е, якось е, давало йому такий потяг до таких особистостей, як Довбуш, Кармелюк. І ось таким він залишився в нашій пам'яті. Багато вчителів відзначали, що це дитина з поглядом праведника. Нам завжди здавалося, що він трошки такий, як дитячий, але то не дитина полягла у боях за батьківщину, то муж, воїн і солдат. Ми пишаємося ним. Нам болить те, що колись учні нам дарували букети, а тепер йдемо на могилу, на могили героїв із квітами і запалюємо свічечки. Так не повинно бути.
Він любив військо з дитинства, він любив читати все про військо, у нього дуже багато літератури на військову тематику. Він перечитав навіть і характерники, ті всі козаки. Привіз дві книжки «Історія українського війська» і Скрябін. «Історія українського війська» – це безпосередньо пише про його батальйон.
Ще підтримують нас багато хлопців, які служили з ним. Але з вісімдесятої бригади мало хлопців, тому що з ним багато загинуло, мало хто лишився в живих. Так сталося, що в новітній, як то кажуть, війні, як тепер називають, Ігор наш був перший, який загинув на Стрийщині. Рівно чотири місяці тому загинув двоюрідний брат, теж на війні у Львові. Ще одного брата безвісті пропавший. Ми його шукаємо від листопада місяця.
Пізніше якось так сталося, що день, два, три пройшло, що не виходив на зв'язок. Я зразу відчула, що то щось не так. Чоловік казав, що чого ти нервуєшся десь на заданні. Я перечувала, я не могла ні спати, нічого. Я була на військкоматі, і вони просто сказали, ваш син загинув, куди везти тіло. Це було жахливо. Старший син теж дуже сильно переживав. Він був волонтером. Дуже йому багато всього діставав. Він був дуже з ним близький, і вони більше спілкувалися, вони більше між собою знали. Але він все казав, як дістаєш мені, то діставай, наприклад, мені треба рукавиці, але діставай не одну пару, мені треба десять. Він старався, але переживав, що трошки хворів, і він не міг з ним піти разом служити. І коли він знав, що він загинув, то для нас був сильний удар. Він відмовився лікуватися. І рівно за півроку ми поховали другого сина. Ми живемо тільки одною надією. Це наша внучка, що в нас лишилась. Більше нічого не тішить. Бо якщо не було би нікого, то не знаю, чи ми би вижили.
Що би я хотів побажати їм? Щоб скоріше закінчилась війна, і вони побачили своїх рідних. Ну і, звичайно, приїхали до нас на Єгорку могилу зайшли. Вони ж, як кажуть, попробували з ним, пройшли такий шлях, щоб поверталися з, з перемогою, щоб ми їх чекаємо.
Познайомилися, коли пішли в АТО в п'ятнадцятому. Практично зразу, що в учебці тут на Старичах. Я вчився вже на командира, він на е, старшого стрілка. Звідси ми поїхали на Дніпро разом. Е, там попали в одну роту, він попав до мене у відділення, е, мене старшим стрілком. Ми могли стати з хлопцями ліпити вареники, могли дуренів <laughs> почати. Хоча починали ми з ним двоє, з розрахунком на двоїх. Ну, це переростало в трошки дурдом, і це появлялося відро півторачка тертої бараболі, і треба її було комусь жарити. Потім договорилися, що кого буде, так як не мобілізуємося, кого буде скорше дитина, то той йде і до того захресного, ну, і пішов до мене захресного.
Та якось так спілкувалися, і з сім'ями спілкувалися, і дотепер спілкуємося. Ну, я приїжджаю там, так як юри... ну, він мав юридичну освіту, він деколи міг підказати нам, як правильно воно мало би бути, там звернення, чи якщо нам потрібно якісь були документи, ще щось, він міг нам підказати.
Ігор наш загинув під Миколаєвом, село Андрійчикове. Нас запросили туди, на місце його загибелі. Ті люди, які вони їх захистили, прикрили своїм, своєю машиною, вони ховалися в підвалах, вони захистили їхню родину. І в честь того вони поставили пам'ятник нашим хлопцям з вісімдесятої десантної штурмової. І при... запросили всіх батьків на відкриття цього пам'ятника. Ми їздили, і здавалося, що це було ще гірше, ніж похорон, бо ми вже трошки так як були, усвідомлювали цю втрату. І підійшла до мене жителька цього будинку, каже, я знайшла таку турку, і я зразу впізнала.
Я, наприклад, такої думки, що е, є воїни, є хлібороби. Хтось повинен захищати, а хтось повинен і орати поле, і сіяти, і все виробництво якесь повинно бути. Це зрозуміло. Я нікого не звинувачую, що хтось там втікає і цього. Тому що я просто повторюю слова Ігоря. Він сказав, такі люди не потрібні. Те люди потрібні ті, які хочуть. А ті, що силою їх візьмуть, і він нічого там не допоможе, там з нього толку мало. Знаєте, життя воно таке, от вроді все розумієш, втрата, це, вроді руки опускаються, не хочеться вже нічого. А тепер я приходжу на цвинтар і кажу, от так Ігорку добре, залишив ти нас. Так, мені його не вистачає.